Візитки. Підготовка макетів для друку з фольгою та лаком. Давайте почнемо. Перше, що потрібно зробити, позбутися градієнтів, адже всі елементи під лак і фольгу мають мати однорідне тло зі Spot Color. Ось таким от чином. Позбуваємось градієнта. Перефарбовуємо в червоний. Створюємо на панелі зразки, Swatches, Spot Color з назвою Foil або Foil Gold, наприклад. Можна обрати яскравіші кольори через RGB. Розкладаємо шрифт на криві, оскільки шрифт не повинен залишатися в макеті для друку, він може злетіти, спотворитися тощо. Усі елементи, які мають бути покриті фольгою, слід прибрати з макету. Наприклад, ось цей чорний напис може створити небажаний ефект під час друку. Оскільки фольга є покривною, вона перекриває все. І якщо, наприклад, під час друкування виникне якесь зміщення, ці елементи залишаться та зіпсують макет. Нам це не потрібно. А ось ці гілочки ми плануємо покрити лаком. Їх можна залишити в основному макеті, а зверху нанести лак, це створить ефект акценту і підкреслить деталі. Або ж ми можемо зовсім їх видалити, залишивши на їхньому місці лише лак. Буде просто чорний фон, але з покриттям лаком у цих місцях. Це створить ефект, наче крапля води лягла на матову поверхню. Копіюємо, вставляємо зверху. Знову ж таки, позбуваємося градієнтів. Те, що буде покрите лаком, я зазвичай перефарбовую в зелений. Додаємо ще раз Spot Color, називаємо його Varnish. Робимо яскравіше. Дуже важливий момент. Усі ці елементи не повинні виходити за межі друкарського макету, бо візитки друкуються впритул одна до одної. І ці елементи можуть потрапити на сусідні візитки. Це зіпсує весь макет. Тому потрібно зробити обрізку через інструмент обробка контурів Pathfinder.
Прибираємо заливку, щоб залишилася невидима лінія, лінія різу. Вирізаємо. Видаляємо все зайве. Ось так. Якщо увімкнути панель перегляду розкладки фарб Separations Preview та поставити позначку, ми зможемо бачити наші Spot Colors, вимикати їх, щоб зрозуміти, де саме вони знаходяться. Файл зберігаємо у форматі PDF. Обов'язково в CMYK, шрифти розкладаємо, додаємо поля. Є ще один дуже важливий момент при збереженні самого PDF. Тут є вкладка «Маркси і бліди». Треба зняти всі ці галочки, якщо вони стоятимуть. Вони зайві, лише заважають. Використовуємо поля документа, Bleeds. Активуємо ось цю галочку. Це за умови, що через Ctrl плюс Alt плюс P відразу були задані поля по 2 мм. Якщо їх не було, можна збільшити монтажну область з фактичного розміру до розміру з полями, тобто 94 на 54 мм. У підсумку це буде візитка 90 на 50.